Це моє місто лине, це моє місто, це моє місто.
Це моє місто, воно не таке, як інше. Моя Надвірна, місто радості і добра.
Тут пишуться книги, пісні і найкращі вірші, за якими стоїть городище і Стра-гора.
Це моє місто, найтаємніше місце сили, котре радує серце моє щодня.
Місто, де благородство завжди важливе, і важливий високий дух, і міцні знання.
Це моє місто з квітами вздовж дороги, площа, річка, озера, ратуша, краснодвір.
Замку Пнівського древні старі чертоги, сивий голос високих карпатських гір.
Надвірна – місто людей, що не знають страху, що знають смак перемоги, бо це святе місто людей, що не зійдуть з власного шляху, поки треба берегти свою землю і своїх дітей.
Ми вчимося під звук сирени, під плач тривоги. Ми історію бачимо не в конспекті, а наяву. Але знаємо, нас бережуть волонтери Бога, добрі люди, герої наші, воїни ЗСУ.
Надвірнянські діти сьогодні подяки чашу волонтерам, воїнам і героям своїм несуть. З днем народження, рідне місто, Надвірна наша, вся освіта тебе вітає, щаслива будь!
Це моє місто.